Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції протягом вчорашньої доби 7 липня загострилася. Лише з 18 по 24 годину по всій лінії розмежування проросійські бандформування 40 разів обстріляли позиції сил АТО. О 22:00 в районі населеного пункту Луганське українські військові виявили диверсійно-розвідувальну групу бойовиків. Використовуючи тільки стрілецьку зброю, наші воїни змусили диверсантів відступити. Зі 120-мм мінометів, нахабно порушуючи мінські домовленості, проросійські бандформування здійснили обстріли сил АТО поблизу населеного пункту Новогригорівка, що на Маріупольському напрямку, та тричі населеного пункту Піски о 20:46, 21 годині та 22:55. Також ворог зі стрілецької зброї та 82-мм мінометів вів обстріли позицій сил АТО в районах населених пунктів Щастя, Троїцьке, що на Луганщині, Авдіївка, Новгородське, Мар'їнка, Луганське, Лозове, Кірове, Світлодарське, Майорськ, що у Донецькій області. Сьогодні, 8 липня, станом на 6 годину ранку, незаконні збройні формування обстріляли наші позиції зі стрілецької зброї в районах населених пунктів Станиця Луганська, Опитне, Мар'їнка, Піски. Ситуація в зоні проведення АТО перебуває під контролем українських військових. Наші бійці, суворо дотримуючись мінських домовленостей, стійко утримують оборонні рубежі та дають гідну відсіч нападникам.